Слава Богу, що ми можемо сьогодні бути в Домі Божому, що в нас є Слово, і Бог дав нам Духа Святого для того, щоб ми могли розуміти те, що написано в Слові Його. І я сьогодні прочитаю текст із першого послання Тимофію апостола Павла, третій розділ з 14 вірша. <clears throat> Два вірша. Це пишу тобі, сподіваючись незабаром прийти до тебе, щоб, якщо забарюся, ти знав, як треба поводитись в Домі Божому, що є церквою Бога живого, стовп і утвердження істини. Ось такий текст. <clears throat> І ми зразу можемо побачити, що апостол Павло пише, що от він щось до цього написав вже, це вже третя глава, і не початок цієї глави, там вже було багато тексту. Він каже, ото, що я тобі попередньо написав, то я написав тобі, бо є причина для цього. Він каже, я тобі це написав, щоб ти знав, як треба поводитися в церкві, яка є стовп і утвердження істини. А про що ж він писав раніше? І що означає церква є стовп і утвердження істини? Ну, в деяких перекладах підвалина істини, це більш сучасний переклад, то утвердження істини. <clears throat> Ну, в російських утвердження, да, істини. <clears throat> Про що тут іде мова? І я не випадково взяв сьогодні цю тему, я просто почув одні дебати, в яких представитель одної з деномінацій християнських, він стверджував, що їх деномінація – це її єдина церква, яка має легітимність, так називаємо, і що тільки вона рішає, що є правда, що є неправда. І ну, я це вже не перший раз з цим зустрічаюсь, і я знаю, що в багатьох, в принципі, церквах є люди, які так розуміють, що церква є стовп і утвердження істини, значить, що церква сказала, так воно і є. І доходить просто до ненормальних таких речей. І, допустимо, в католицизмі є таке, що якщо Папа Римський сказав, і воно не відповідає Слову Божому, значить, Слово Боже должно посунутися.
А Папа Римський, він є представник церкви, а що церква сказала, то церква є стовп і утвердження істини. Це не є так, і в цьому тексті про це зовсім апостол Павел не говорить. А про що ж він говорить? Ми читаємо в попередніх віршах, що апостол Павло каже: Тимофій, я хочу, щоб ти знав, що в церкві повинно бути отак от. Молоді повинні отак себе вести, пожилі отак от, служителя повинні бути отакими, ну і так далі. Тобто, очевидно, що навіть Тимофій, будучи пастором церкви, він не володів всією інформацією, всією істиною, і навіть він один не міг стверджувати про себе, що він є стовп і утвердження істини. Він її не знав всю. Тобто він її знав, зрозуміло, що знав, але не знав всю. Навіть апостол Павло не знав всю. Нікому Бог не відкриває всю істину, бо це нам і не потрібно, і ми не зможемо її оволодіти всією. Але читаючи про те, як Павло наставляє Тимофія, як повинно поводитися в церкві, ми можемо зрозуміти, про що йде мова, коли <clears throat> Павло каже, що церква є стовп і утвердження істини. І перше, що ми зразу можемо зрозуміти, повинні розуміти, що є істина одна. В наш час багато так просовується така ідея, що як людина рахує для себе, і якщо воно нікому ніякого вреда не приносить, то є істина. І у кожного істина може бути своя. Ні, це неправда, це є ложь лукавого. І ми знаємо із Слова Божого, що, і я прочитаю декілька текстів, хто ж є істина і що є істина. Євреям 10 розділ, 10 вірш, коротко і ясно. Господь, Бог є істина. Не церква. Я далі скажу, чому я так на цьому, не церква є істина, а Бог є істина. Євангелія від Іоанна, 14 розділ, 6 вірш. Ісус сказав йому: «Я є шлях, істина і життя». Тобто, ну, і це зрозуміло, в принципі, це й багато не потрібно доказувати, що Бог є істина. В ньому вся істина сокрита. Про це багато говорять псалми. Отак от почитати, якщо б я сьогодні поставив собі задачу просто отак от закидати ссылками із Слова Божого, то псалми багато говорять про те, що Бог є істина. І псалми багато говорять про те, що Слово Боже є істина. І я прочитаю декілька місць.
Ісус Христос сказав, Євангелія від Іоанна, 17 розділ, 17 вірш, «Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина». В Псалтирі написано, «Откровення Твої», 118-й псалом, це взагалі, хто не читав або не знає, що написано в цьому псалмі, читайте його, часто читайте. В цьому псалмі відкрито багато, як людина Божа до Слова Божого ставиться. Яка любов повинна бути у нас до Слова Божого. І Давид каже в цьому псалмі, «Откровення твої», 118 псалом, 138 вірш, «Откровення твої, які ти заповів, правда і досконала істина». 142 вірш. «Правда твоя, правда вічна, і закон твій істина». Тобто ми повинні розуміти, що істина є 100%, і вона є одна. І що істина ця, вона схована в Бозі і схована в Його Слові. Я думаю, це зрозуміло, і це ніхто не буде оспорювати. Але тоді, що ж апостол Павел має на увазі, коли він каже, що церква Божа є стовп і утвердження істини? Ну і зразу таке питання, а для чого взагалі стовп? У нас є тут стовп. Ну, ось його стовпчик стоїть. Він є опорою. Чому тут нема стовпчика? Ось тут. Він тільки мішав, бо тут він тут не потрібен. Тут воно само буде триматися. А там потрібно, бо воно всяке може бути на голову впаде. І тому стовп, він для того, щоб щось підняти наверх можна було, і там його тримати, ну, благодаря цьому стовпу. Нема що тримати, не потрібно тримати, не треба і стовпа. Тобто сам по собі стовп, він, в принципі, по стоку, по сколку. Є істина, є те, що потрібно тримати, і тримати її високо. І тому церква – це спільнота людей, яка повинна тримати істину і тримати її високо. І я прочитаю декілька текстів, які є в Слові Божому. <clears throat> Ефесянам 3 розділ з 8 вірша. «Мені, найменшому з усіх святих, це апостол Павло пише про себе, <clears throat> дана ця благодать благовістити серед язичників незбагненне багатство Христове і роз'яснити всім, у чому полягає участь у таємниці, прихованої від початку віків у Богові, який створив усе через Ісуса Христа, щоб тепер була звіщена через церкву начальством і владам на небесах різноманітна премудрість Божа.
Апостол Павло каже, я поставлений апостолом для того, щоб звіщати оцю істину, але і церква, вона заснована для того, щоб істина була звіщена. І тут цікавий такий текст. Апостол Павло каже, щоб вона була звіщена там, на небесах комусь. Премудрість Божа і істина, щоб була звіщена через кого? Через що? Я ще раз прочитаю. Щоб тепер була звіщена через церкву начальством і владам на небесах різноманітна премудрість Божа. Тобто ми, церква, є стовп і утвердження істини для того, щоб звіщати мудрість Божу, звіщати істину тим, хто її не знає. Вона повинна бути видна всім. І, ну, наскільки я розумію, апостол Павло тут каже, що ну, раніше ми читаємо в Слові Божому, що і пророки, вони пророкували, але вони не знали, про що вони пророкують. Вони не розуміли, як це можливо, що, допустимо, що, ну, про що йде взагалі мова, коли кажеться, що прийде Месія і буде розп'ятий за людей. Що Бог воплотиться в людині. Як це можливо? Ну, і написано не тільки пророки, а і ангели хотіли бути частю цього, і ангели хотіли знати, про що йде мова. І коли Христос був розп'ятий, і коли Він воскрес і піднявся на небеса, коли Дух Святий зійшов на людей і основав церкву, для багатьох, ті, хто хотів знати цю істину, вона стала відома. І тому церква, вона є стовпом утвердження істини, якщо вона проповідує істину, якщо вона її висвітлює для всіх, хто її не знає. Ще текст. Матфія 5 розділ, 13, з 13 вірша. «Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба викинути її геть на попрання людям. Ви світло світу. Не може сховатись місто, що стоїть на вершині гори. А запаливши свічку, не ставлять її під посудиною, а на свічнику, і світить усім у домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Тобто Ісус Христос, Він каже до нас, тут Він каже до майбутньої церкви, зараз вже до церкви, яка існує, що ми як отой світильник, який, ну, він не може сховатись. Він повинен світити людям, щоб люди бачили Бога, бачили істину, розуміли її. І, ну, а можливо таке, що церква не в істині ходить. Може, церква все ж таки є істина? Чи стовп утвердження істини от в тому розумінні, що церква сказала, то і є правда.
Є в книзі Об'явлення другий, третій розділ. Ті, хто читають Біблію, я думаю, розуміють, про що йде мова. Там є <clears throat> Ісус Христос звертається до пастирів церков, і Він каже, що у вас є такі хибні речі, які, якщо ви не виправите, то у вас будуть проблеми. І де говориться про те, що це все, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небесах, це теж потрібно розуміти правильно. Якщо церква вдруг зв'яже на землі іконопочитання, то це буде зв'язано на небесах? Або хрещення дітей. Якщо Біблія про це не говорить, більш того, це є протиріччя Біблії. Якщо взяти, допустимо, хто не розуміє, а при чому тут іконопочитання, в Біблії написано, що нехай ніхто не робить ніякого зображення. І там подробно перечисляється, щоб хто, може, не розуміє, чого не можна зображувати, ні людини, ні скота, ні на небі, ні на землі, ні під водою, нічого. І не поклоняйтесь йому. Тобто мова йде про поклоніння іменно, не то, що там взагалі нічого не можна малювати. І деякі люди кажуть, ну ми ж не поклоняємось, нам просто воно допомагає якось війти в присутність Божу. Ну, можна як завгодно свою якусь... Ну, я не сужу їх, вони в цьому навчені, і я розумію, ну, я бачу по собі, я бачу по Слову Божому, наскільки тяжко людині, яка вона в чомусь вирісла, цього позбутися. І я не сужу їх. І я зараз не хочу сказати, що православна церква то є єретики там і так далі. Не про це йде мова. Йде мова про те, що тут в цьому тексті написано. І в цьому тексті не написано, що церква завжди права, що в церкві нема проблем, і то, що сказано церквою, то є істина. Даже було декілька соборів, ще коли церква тільки, ну, вона вже, в принципі, основала, десь 300-ті роки після Різдва Христового, коли один собор приймав якесь рішення, а другий собор його анулював і казав, ні, це не є істина.
Тому нам потрібно Слово Боже, нам потрібен Бог, який є істина, Слово Боже, яке є істина, для того, щоб ми її знали і для того, щоб ми могли їх звіщати. І нам потрібно розуміти в своїй голові, самі ми не є носителями істини. Тоді нас Бог і буде хранити в істині. Якщо я для себе вдруг вирішив, що я знаю все, і я носитель істини, то в мене є проблеми. Мені щось збрело в голову, і я це буду як істину утверджувати. Тому, <clears throat> перше, ми повинні зрозуміти, що є істина. І істина є Бог, і істина є Слово Його. Вона в Його Слові сокрита. Друге, що ми повинні зрозуміти, це те, що церква є стовп і підвалина істини, і утвердження істини. І тут йде мова про те, що ми як стовп, ми повинні підняти істину і тримати її. І є ще один в цьому нюанс, не тільки стовп, але і утвердження істини, підвалина істини. А для чого служить підвалина? Основа. В сучасному перекладі, в одному із сучасних перекладів, іменно так і переведено основа. Тобто воно для чого? Якщо стовпчик просто так поставить, що буде? І його пригрузить. Якщо він сам по собі тяжелий, він, по-перше, може піти в землю, а по-друге, він може просто впасти. Тобто його треба якось утвердити, щоб він гарно стояв. І тому церква, вона є утвердження істини в тому плані, що церква повинна так жити, і апостол Павло Тимофію пише: я тобі написав оце, щоб ти знав, як поводитись. Тобто мова йде не просто про теорію якусь, не просто про, от я знаю, як там про ангелів, про крилля у них, скільки там у них пер'їв і так далі. Ні, мова йде про те, щоб ми знали, як поводитися в церкві, щоб через нас звіщалась істина в цьому світі. І щоб через нас вона утверджувалась. Про що тут іде мова? Коли ми читаємо про, був такий випадок в житті Ісуса Христа, в житті апостола Петра, коли він прийшов в одну церкву, і там, в язичницьку церкву, а він сам був юдеєм. І тоді якраз були вже трення між юдеями і віруючими з язичників, і церква рішала, як все ж таки порішати ці проблеми. І Петро прийшов в церкву язичницьку, і він знав, що Бог прийняв язичників, що вони однаково освячені істиною Богом, вони однаково спасаються там і так далі. Але коли прийшли з Єрусалиму Віруючий з юдеїв, написано, що він почав прятатися. Тобто є істина, ти можеш з язичниками, ти можеш з усіма, хто є вірний, чи то з Африки, чи то з Аляски, откуда, якщо це вірна людина, ти можеш з ним сміло робити все, про що Біблія говорить. І всі таїнства, і все таке. Є істина, а Петро, знаючи цю істину, він почав трохи раді оцих людей, які прийшли, раді оцих юдеїв. Написано, він почав прятатися. Це утверджувало істину про те, що і Ізраїль, і язичники, вони всі одне тіло, як церква Божа. Воно робило її крепше. Ми читаємо, що багато хто смутились. Багато хто, ну, так що тут, ну, тобто істина, вона якби так похитнулася. Так як може все ж таки, правда, треба тікати від цих язичників? А може і правда Бог тільки для євреїв? І тому церква, вона не тільки для того, щоб істину звіщати, не тільки щоб її показувати людям, але вона і для того, щоб коли дивляться невіруючі люди, і віруючі, в принципі, теж, коли дивляться, як ми живемо, щоб вони утверджувалися в цій істині. І, допустим, для мене є це допомогою, воно мені допомагає. Коли я бачу, як в людях Божих працює істина, воно мене утверджує, да, це є правда. Тобто істина, вона утверджується тоді, коли, по-перше, вона звіщається і звіщається без вагань якихось, без страху, а по-друге, коли вона підтверджується життям. І я ще раз повторю, одне із таких, що утверджує істину, це коли люди бачать, що воно працює в нашому житті. Ти гляди, він був таким, а став таким. Це що, і правда, що воно працює? Ти гляди, раніше я знав, що він отак от зробить. А зараз так зробив, ти що? Точно як написано в Слові Божому. Значить, це істина. Значить, воно працює. Бо не істина, вона не працює. Ну, верніше, вона та працює, але вона працює не на збудування, а на розрушення.
<clears throat> Тому нам потрібно розуміти, що коли апостол Павло казав про те, що церква є стовп і утвердження істини, він казав про життя церкви, як церква повинна жити. Тобто він не казав про непогрішимість церкви. Біблія, весь новий заповіт, він говорить про те, що буває всяке. Але ми повинні вникати в цю істину, яка є в Слові Божому. І апостол Павло Тимофію так і каже, а ти пребувай в ученні, пребувай, займайся цим постійно. Ибо так поступая ты, російський пам'ятаю, ибо так поступая ты себя спасешь и слушающих тебя. Тобто церква Божа, вона повинна сама знати істину, вона повинна звіщати її і своїм життям, іменно життям, не, ну, і словами теж звіщати, але життям своїм утверджувати її. Щоб ніхто не похитнувся. Правда, є тут для нас теж втіха, якщо навіть люди невірні, Бог остається вірним. І я знаю такий приклад чув один братик наш свідчив своєму знайомому про Бога, про спасіння. І якось той збирався їхати десь в відрядження. І каже, я там схожу до одного, там, з ним ще пообщаюся, тоді зроблю якийсь висновок. І він поїхав, а цей знає, до кого він хотів звернутися, і ай-яй-яй. Все пропало, все, що я сіяв, зараз сапкою він цей. Але той приїжджає, каже, поздрав мене, я прийняв спасіння, я маю Духа Божого, я Божий. Той каже, розкажи, як. Він каже, я знаю життя отого, я почув, що він говорить. І при цьому церква стоїть, коли в церкві такі люди є, і при цьому церква є, і вона вже є 2000 років, це тільки Бог може робити. Тобто те, що, ну, казалось би, воно може розрушити, силою Божою Бог може виправити. Бог може це, навіть це якось використовувати для спасіння людей. Але це винятки. Нас Бог призиває, щоб ми були стовпом і утвердженням істини для цього світу, щоб ми були як той світильник, щоб ми утверджували своїм життям. І ну, можна перечитати ту настанову, яку апостол Павло в попередніх розділах пише Тимофію, як же повинна жити церква, як повинні жити молоді, як повинні жити дорослі люди.
які ми повинні бути служителя і так далі. І якщо ми вникнемо в це, якщо ми приймемо це для свого життя, ми будемо стовпом і утвердженням істини. І на закінчення я прочитаю, ну, я не міг остановитися, чотири текста із Слова Божого. Єфесянам 4 розділ з першого вірша. «Я, в'язень у Господі, благаю вас чинити гідно покликання, до якого ви покликані, з усім смирінням і лагідністю, з довготерпінням терплячи один одного в любові, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як ви і покликані до однієї надії вашого поклику. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас». Апостол Павло в Єфесянам, він умоляє і каже, якщо ви християни, якщо ви церква, то будьте стовпом і утвердженням істини. Ви поводьтесь так, як це гідно, щоб бути для невіруючих, для тих, хто не знає, свідченням. Филиппійцям 1 розділ, 27 вірш. «Живіть гідно Євангелія Христового, щоб мені, чи прийду і побачу вас, чи не прийду, чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно борючись за віру євангельську». Колосянам 1 розділ, 9 вірш. «Тому і ми відтоді, як про це почули, не перестаємо молитись за вас і просити, щоб ви сповнилися пізнанням волі Його в усякій премудрості і розумінні духовному, щоб чинили гідно Бога, в усьому догоджаючи Йому, приносячи плоди в усякій справі добрій, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усією силою по могутності слави Його в усякій витривалості та довготерпінні з радістю, дякуючи Отцеві». Перше Фесалоникійцям, 2 розділ, з 10 вірша. «Свідки ви і Бог, як свято і праведно та бездоганно чинили ми перед вами вірними. Бо ви знаєте, як кожного з вас, як батько дітей своїх, ми просили і переконували та благали, щоб ви жили гідно Бога, що покликав вас до свого царства та слави». І це не всі тексти, в яких до церкви, яка є стовп і підвалина або утвердження істини, апостол Павло і другі апостоли, вони взивають, вони благають і кажуть, чиніть так, як потрібно, живіть так, як потрібно. І новий заповіт, він весь про ці настанови, як же нам потрібно жити для того, щоб спасатись, для того, щоб бути світлом для людей, для того, щоб бути стовпом і підвалиною істини. Оцей текст, який я сьогодні хотів, щоб ми почули, щоб ми над ним порозмірковували, і осталось тільки нам його примінити в нашому житті.
Знаю ли я Слово Боже <clears throat> із Слова Божого, із істинного Слова, як повинен я поводитися в цьому світі, в церкві? Якщо знаю, наскільки я прикладаю зусилля для того, щоб так жити. Це все вже питання для кожного з нас. І ми давайте зараз помолимось, прославимо Бога, бо Він є істина, Він є милосердний до нас, буде благословенне ім'я Його.